Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас дев'яте березня. Зранку було похмуро, було мінус один, а зараз вже хмари розвіялись, вийшло сонечко і на сонці вже плюс дев'ять. Помідори, що я сіяла два тижні тому, дали сходи. Тепер видно сорти. Мікадо червоний, два пакетики. Це один виробник, це інший. Це у нас сорт Іскорка. І це сорт лагідний. Ну, а сходів перцю тільки один. Може, вони ще зійдуть, але їх так посіяла, що не можу я його під плівку окремо поставити, щоб вони далі сходили. Ну, вже як є. Дав сходи також і тютюн, але тільки з одного боку контейнера, ну, я його зараз закрию далі плівкою, поверну іншим боком. І думаю, що сходи ще будуть. Насіння в тютюну дуже дрібне, якщо хто не знає.
Висіяний він дуже щільно, але я буду його пікірувати. Його дуже багато стільки не потрібно. Виберу найсильніші сходи і все буде добре. Каланхоє мій відцвів і більше квіточок у нього немає. Так що двічі він квітує, але другий раз вже дуже, дуже слабо. Знову набігли хмари і закрили сонце. Посходили мої тюльпани. Я садила їх по осені, на зиму вкрила шифером, бо знову кури пробралися в квітник, повигортали були їх, але я їх обратно посадила і вкрила шифером, щоб більше такого не сталося. Вони благополучно перезимували. Я відкрила їх пізненько, тому що під шифером вони вже погано в них були. Зараз, після того, як я їх звільнила з-під шиферу, вони вже випрямилися і вже зазеленіли. Вже іриси мої зеленіють.
Все оживає після зими. Це лілійники. Я в квітнику ще не прибирала, тому що минулорічні сухі стебла ще лежать. Ось такий вигляд у моєї туї. Начебто все добре. Старий півник ганяє молодих. Ми по осені город не орали, бо не встигли прибрати. Тепер ось трішки тепла, прибереться все сухе. І, як нам порадили, здіскуємо, а потім вже будемо культивувати. Подивимося, що з цього вийде. Ми в минулому році навесні садили ожину. Вона у нас взиму більшість пішла з листям. Не знаю, чи добре це. На цьому кущі також. Оце тільки один без листя. Полуничка, теж посадки минулого, минулої весни.
Ще один кущик. Наша коза. А, білочко, не можеш просунути голову, да? На сьогодні буду завершувати. Трішечки домашніх справ. Це буде Україна. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую всім, хто підписується. Всім всього найкращого. І до наступних відео.